Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми для гномика збудуємо дім. Але не справжній, а з паперу. Давайте уважно роздивимося зразок нашого будиночка. Що є в будиночку? В будиночку є стіни, є вікно і є дах. Скажіть, будь ласка, яку форму має вікно будиночка? Форму квадрата. Яку форму має дах будиночка? Форму трикутника. Перш ніж розпочати роботу, обов'язково згадайте правила безпеки при користуванні ножицями. Перед початком роботи давайте розімнемо наші пальці. Вітер дерево гойдає, гойда, гойда, гілочки дерев згинає, гойда, гойда, стовбури товстенькі, гілочки тоненькі. Для роботи приготуйте білий аркуш паперу, два квадрати розміром 6 на 6, дві смужки кольорового паперу жовтий і коричневий і дві вже вирізані форми, це буде крони дерев. А також клей, пензлик, серветка і ножиці. Це стіни нашого будиночка. З квадрата червоного кольору ми зробимо дах. Нижній правий кут квадрата тягнемо до лівого верхнього кута квадрата. Фіксуємо лінію згину. У нас вийшло два трикутника, по лінії згину розрізаємо ножицями. Це дах нашого будиночка. Тепер будемо вирізати віконечко. Смужку жовтого паперу складаємо навпіл, фіксуємо лінію згину і розрізаємо по лінії згину. Ось маємо віконечко. А щоб гномику приємно було виходити на подвір'я, давайте нібито посадимо дерева. Смужку коричневого паперу складаємо навпіл по довжині. Куточок до куточка. Фіксуємо лінію згину. Розрізаємо по лінії згину. В нас вийшло два стовбури.
Викладаємо крону дерева одного і другого. А тепер починаємо клеїти. Наносимо клей на стіни нашого будинку. Ретельно розмащуємо клей по всій поверхні. Залишки клею прибираємо серветкою. Зеленим фломастером можете домалювати травичку під деревами, під будиночком. Сподіваюсь, що гномику дуже сподобається наш будиночок. Ну що ж, друзі, приступайте до роботи, а наше заняття закінчено. До нових зустрічей!